Доброго дня! З вами Білоцерківське телебачення і програма «Питання на засипку». Сьогодні з вами Сергій Будовий та...
Юлія Катренко. І сьогодні ми вирушаємо на пошуки розумників та розумниць. Ті, хто впорається із нашими завданнями та дадуть відповіді на усі запитання, отримують квитки до театру Саксаганського. Тож, гайда на пошуки!
Отож, гайда на пошуки!
Доброго дня, Білоцерківське телебачення.
Доброго дня. Так.
Будь ласка, як вас звати, скажіть?
Олег.
Мене Юлія. Дивіться, я вам хочу запропонувати пограти в таку гру. Я вам зараз задам п'ять запитань. Якщо ви дасте правильну відповідь на всі п'ять запитань, то отримаєте подарунок.
Давай.
Отже, перше запитання. З якого віку настає адміністративна відповідальність?
вісімнадцять.
Яку країну називають Туманним Альбіоном?
Не знаю.
Що таке антонім?
Антонім или антонім?
Антонім.
Тоже не знаю.
Хто такі полігами?
Тоже не знаю.
І хто хрестив Київську Русь і коли?
О, не помню.
Ну, на жаль, адміністративна відповідальність шістнадцяти років настає.
Хіба не з вісімнадцяти?
шістнадцяти років.
Да. Ну, видимо, не судьба.
Ну, добре. Добре, дякую.
Добре, на все добре.
Доброго дня, хлопці! Білоцерківське телебачення. Хвилинку вашої уваги можна? Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру.
Хвилину.
Якщо ви правильно відповісте на п'ять запитань, ви отримуєте подарунок. Ви згодні прийняти участь?
Ні.
Чому?
Нам це не подобається.
Не подобається? А чому саме не подобається? А ви ж не знаєте, які...
У нас нема настрою, вибачте, будь ласка.
Доброго дня, хлопці! Стоять! Можна вас на хвилинку? Ми проводимо з колегою інтелектуальну гру. Якщо ви вірно впораєтесь з п'ятьма завданнями, на вас чекає подарунок. Питання елементарні. Давайте зараз колега моя задасть вам запитання. Колего?
З якого віку настає адміністративна відповідальність?
<laughs> Не знаю.
Яку країну називають Туманним Альбіоном?
Не знаю.
Хто такі полігами?
Та я не знаю.
Доброго дня, ви нам даєте, тепер і ми до вас підійдемо.
Господи, Боже мой, ви аж лякали.
Білоцерківське телебачення. Я вас беру, так?
На. Куди?
В новий магазин требується. В новий магазин требується. Слухайте, ми з колегою проводимо інтелектуальну гру.
На.
Якщо ви впораєтесь з п'ятьма завданнями, які моя колега вам задасть, ви получите подарунок. Ви згодні?
Хорошо, давайте.
Колего, вам слово.
Отже, з якого віку настає адміністративна відповідальність?
Із шістнадцяти років.
Що таке антонім?
Антонім — це слово е, созвучне, ну, то есть, е, однакове по звучанню і однакове по смислу.
Ну, приклад.
Е, Ну, на- наприклад, м, антонім м, яблуко, е, замок.
Так, е, яку країну називають Туманним Альбіоном?
Е, Лондон, е, Англію.
Так, хто такі полігами?
Полігами. Полігами — це люди, які е, полігами, які розвиті многогранно.
І останнє, хто хрестив Київську Русь і коли?
Е, князь Володимир е, тисячу е, щ- е, е, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
А коли? Так, добре, дякую, але, на жаль, ви там з антонімами трішки помилились, тому що це слова протилежні за значенням, холодно, жарко.
Ага. А, да, це синоніми, да.
Так, і там полігами – це чоловіки, які можуть мати багато жінок.
Фу, какая гадость.
Дякую, як вас
На жаль.
<laughs> Ірина.
звати? Ірина. Приємного вам дня і вдалої вам роботи.
Спасибо, и вам всего хорошего.
До побачення.
Спасибо, до побачення.
Дякуємо.
Ой, спасибо велике.
Всього найкращого. Ой, а можна ми цю жіночку, так?
А що ви?
Колега представляється.
Доброго дня, мене звати Юлія. Зараз я вам задам п'ять запитань. Якщо ви правильно дасте відповіді на усі п'ять, то отримаєте подарунок. Ви згодні?
Ну, давайте.
А як вас звати?
Мене звати Марія.
Так. Отже, перше запитання. Яку країну називають Туманним Альбіоном?
Англія.
Так, що таке антонім?
Ой, не знаю. <laughs> Ні, антонім. Ну, я знаю, антонім, синонім, протилежні слова. От,
Так. Хто такі полігами?
це люди, які знають багато мов. <laughs> Чи ні?
Так, і хто хрестив Київську Русь і коли?
Князь Володимир в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну, я би хотіла сказати, що до цього ще в вісімсот сорок п'ятому році княгиня Ольга вже заснувала Іллінську церкву, яка до сих пір є у місті Київ. Так.
Дякую вам, але шкода, ви не впорались.
І ще хотіла... Ні, я не обіжаюся, я просто хотіла свої знання взнати.
Доброго дня, шановні! Білоцерківське телебачення. На хвилинку можна вас?
Какое счастье. Нельзя, занят, спасибо.
Чому?
Вот общайтесь, у него времени много.
А чим же ви зайняті?
<laughs> Да, да.
У вас багато? <laughs> Добре.
Ні, ну ще, ще ні. А що і...
Е, слухайте, нам буквально вас потрібно на одну хвилинку. Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру.
Да.
Якщо ви відповісте на п'ять запитань вірно, ви отримуєте подарунок. Моя колега зараз задасть вам ці запитання. Колего?
Питання?
Отже, з якого віку в Україні наступає адміністративна відповідальність?
<laughs> Ну, з чотирнадцяти років.
Що таке антонім?
Як Антонів?
Ну, антонім, що це таке?
Ну, взагалі-то це село буває, є таке.
Н- Ні, а визначення є таке в українській мові.
А, Антонів <laughs> є таке.
І що це? Добре, тоді яку країну називають Туманним Альбіоном?
Лон
І останнє запитання, хто такі полігами?
no comments.
А може знаєте, хто охрестив Київську Русь і коли?
Е, Юрію.
А коли?
Е, М, Не пам'ятаю, але не знаю, що Юрів.
Дякую, до побачення.
Добре, дякуємо, до побачення.
Ви, вибачте, я знаю, що Динамо Київ це чемпіон, чим круте.
<laughs> Динамо Київ чемпіон! Оле! Дивися, все, молодіж. Хлопці, є хвилина вільного часу. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій?
Дуже погано.
Можна вас на хвилинку?
У нас настрою нема, ми готові.
Ну, на хвилинку можна? А може ми вам трішки його піднімемо? Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру. Якщо ви впораєтесь вірно відповісте на п'ять запитань, ви отримуєте подарунок. Моя колега зараз вам задасть ці запитання, і ви...
Ви вибачте, нас ми, ми спішимо.
Це одна хвилина, їй Богу вам кажу. Тримай.
Отже, з якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
Не знаю.
Е, Хто і коли охрестив Київську Русь?
Не знаю. А хто, а коли?
Ну, Володимир Великий дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
А, ну да, Володимир Великий.
Що таке антонім?
Я не знаю.
Е, Як Україну називають Туманним Альбіоном?
Я не знаю.
Ну і хто такі полігами?
<laughs> Ми не знаємо.
Ну і нічого страшного, а тепер ви будете знати всі запитання.
А тепер, да.
Тому що антонім – це слова протилежні за значенням.
А ну, колего, розкажи.
Ну, наприклад, холодно, жарко. Полігами – це чоловіки, які можуть мати багато жінок. Туманний Альбіон – це Велика Британія, ну і Київську Русь.
Ну, в принципі, все те ми знаємо, але ж ми, але ж ми не знаємо.
Все нормально, дякуємо, дякуємо вам за...
Дякуємо вам.
Давай, колего, мабуть, давай з полігамами ми викинемо їх. Давай якесь інше запитання будемо задавати.
Давай, майстер і Маргариту, хто написав.
О, Булгаков. Зрозуміло, дякую. Доброго дня, шановна. Можна вас на хвилинку? Білоцерківське телебачення.
Да.
Отже, перше запитання. З якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
З вісімнадцяти, мабуть.
Що таке антонім?
Антонім? <laughs>
Ні-ні-ні. Хто і коли освятив Київську Русь?
Не знаю, не знаю. Нічого не знаю.
Ну, а хто написав «Майстер і Маргариту»?
Не знаю. Нічого не знаю.
Та як це все?
Ну як?
Ну дякую вам, до побачення, все найкращого. Можна вас на хвилинку?
З якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
Як тільки народився,
Хто і коли охрестив Київську Русь?
то хрестив.
Так, що таке антонім?
Протилежність синоніму.
Яку країну називають Туманним Альбіоном?
Ну, він не зовсім туманний. Я був в тій країні, ну, скажімо, або Британія, або Англія. Але там туманів з одного боку достатньо багато, а з іншого зовсім нема. Це з боку Атлантичного океану.
Ну, а хто написав «Майстер і Маргарита»?
Дійсно майстер.
А прізвище його.
Ну, пріз... прізвище.
Прізвище його. Ага.
Вибачте, ну дякую вам за те, що ви
Дякуємо.
Ладно.
Булгаков написав.
Та Булгаков, Булгаков.
До побачення.
Дивіться, якщо ви правильно відповісте на п'ять запитань, питання простеньке, ви отримаєте подарунок. Отже, з якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
М, Це мається на увазі там п'ять, десять, п'ятнадцять чи
Ну, скільки людині повинно виповнитися років, щоб вона вже мала відповідати, ну, за адміністративні правопорушення?
двадцять один більше всіх. вісімнадцять у нас зараз, мабуть, не те саме, не проходить. А взагалі, коли получає паспорт, якщо взяти вірніше. Якщо у людини є паспорт, значить вона вже...
Тобто з шістнадцяти, так?
Да, так.
І так, і це правильно. Так, наступне запитання. Е, Хто написав «Майстера і Маргариту»?
М, Булгаков.
Так, яку країну називають Туманним Альбіоном?
М, Це я вам трохи затрудняюся відповісти.
Е, Добре, що таке антонім?
Е, Ну, це слово, м, як вам сказати,
Ну, приклад назвіть.
М, антонім, да? Дайте мені слово, я вам назву антонім.
Ну, наприклад, на- підберіть антонім до слова «холодно».
Е, Холодно. М, Антонім — це протилежне, по-моєму, слово, так?
Так, так.
Жарко. <laughs>
Так, е, і останнє запитання. Хто і коли охрестив Київську Русь?
Е, Тоже поки не затрудняюся відповісти.
Ну,
Я трохи вже, знаєте, вибачте, я після школи тридцять років, так що <laughs> мені дуже тяжко відповідати.
ні, ну це...
М,
Не, не пригадайте.
Київська князь Володимир, по-моєму.
Так, а який? Так, а в якому році?
А от рік я вам зараз точно не скажу. <laughs>
дев'ятсот вісімдесят восьмий, але ви були максимально близько до перемоги.
Ну,
Добре, дякую. Як вас звати?
Людмила.
Так, отже, з якого віку в Україні настає від- крим- е, адміністративна відповідальність?
шестнадцать лет.
Так, яку країну називають Туманним Альбіоном?
Англия.
Хто і коли охрестив Київську Русь?
Князь Владимир.
Що таке антонім?
Е, про- Слова протилежні за значенням.
Так, і останнє запитання. Хто написав «Майстера і Маргариту»?
Е, Булгаков.
Так.
Зараз ми дамо вам запрошення. У вас є вибір. Яку ви вибираєте?
пятнадцатое, четырнадцатое.
Якого вам зручніше буде?
М, Давайте дочки матери.
Доньки матері, тримайте. Все, дякую вам за участь в програмі.
Спасибо большое, спасибо.
До побачення.
Рада была вас видеть.
Дівчатка, ми пропонуємо вам прийняти участь в інтелектуальній грі. Потрібно відповісти правильно на п'ять запитань.
А важкі?
М- Ні, не важкі. Моя колега задасть вам зараз ці запитання, а ви вже потім будете вирішувати, важкі вони чи ні.
Ну ладно, давайте.
Хто написав «Майстер та Маргарита»?
Толстой? Чи Достоєвський?
Яку країну називають Туманним Альбіоном?
О, це я вже не знаю. Я теж не знаю.
Що таке антонім?
Я не знаю.
Дівчатка, ви що, в школі не вчили?
Ми тут там учимося.
Хто і коли охрестив Київську Русь?
Е, Ярослав Володимир Великий, а коли не пам'ятаю. дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
вісімсот, ну, дев'ятсот вісімдесят восьмого, майже, майже правильно. І з якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
Ще дванадцяти років. дванадцяти чи чотирнадцяти років.
шістнадцять.
Пуповину, коли
шістнадцять.
Хватит, надо
шістнадцять.
переріжуть, і вже почав.
право учить.
Дякую, дякую вам, до побачення.
Дякуємо вам.
Доброго дня, можна вас на хвилинку? На одну хвилинку, їй Богу вам кажу.
Перше запитання. З якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
Е, з шістнадцяти.
Яку країну називають Туманним Альбіоном?
Англію.
Так. Хто написав «Майстер та Маргарита»?
Булгаков.
Що таке антонім?
Е, протилежне значення слова.
Так. І останнє запитання. Хто і коли охрестив Київську Русь?
Князь Володимир.
А рік можете пригадати?
дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Добре, дякуємо. Ви правильно відповіли на всі запитання. Зараз ми вам подаруємо подарунок.
А щоб з дитинкою піти, можна щось таке?
Театр Сексуальності вам дамо. Тримайте.
Ага, дякую.
Добре вам провести час.
Дякуємо вам.
До
До
Доброго дня.
побачення.
побачення. Отже, перше запитання. Хто написав «Майстер та Маргарита»?
Булгаков.
Хто і коли охрестив Київську Русь?
Е, Володимир, князь Володимир е, в Херсонесі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Так, а коли? Коли? Так, яку країну називають Туманним Альбіоном?
Англію.
Так. Що таке антонім?
Антонім – це слово протилежне за значенням.
Так, і зараз останнє запитання, уважно. Я- е, З якого віку настає адміністративна відповідальність в Україні?
З шістнадцяти років.
Так, це правильна відповідь. Ви дали усі правильні відповіді, і ми вам даруємо квиточок до нашого театру. Оберіть або на виставу «Доньки матері», або на любовну відповідь чоловіку.
Актуальну гру. Якщо ви правильно відповідаєте на п'ять запитань, на вас чекає подарунок. Колега, задавай запитання.
Отже, хто написав «Майстер та Маргарита»?
Булгаков.
Так, яку країну називають Туманний Альбіон?
Англія.
Так. Що таке антонім?
Антонім протилежне за значенням слова.
Так, з якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
З шістнадцяти років.
Так, правильно. Хто і коли охрестив Київську Русь?
Е...
Князь Володимир.
Князь Володимир.
В якому році? В дев'ятсот вісімдесят
дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
восьмому. Ну, дякуємо, але не вистачило вам трішки натхнення.
Чуть-чуточку.
Отже, з якого віку в Україні настає адміністративна відповідальність?
Із шістнадцяти років.
Яку країну називають Туманний Альбіон?
Англія або Швид... Англія більш всього.
Ан... Англія, Англія. Що таке антонім?
Антоніми – це слова, якщо противоположні за значенням. Якщо холодне, значить гаряче, не так?
Так, так, так. Хто і коли охрестив Київську Русь?
Володимир в дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Так, і хто написав «Майстер та Маргарита»?
Ну, це всі знають, Булгаков.
Ну, не всі, але це правильна відповідь. І ви за правильні відповіді отримуєте квиток до театру на виставу «Любов
Спасибі вам, дуже велике спасибі.
одвічному чоловікові». Гарного вам настрою, приємного перегляду.
Дякую,
До побачення.
Все, до побачення, вдалого вам дня.
спасибо, до побачення. Щасливо й вам.
Як завжди, з вами були незмінні ведучі Сергій Будовий та...
Юлія Катренко.
Дивіться програму «Питання на засипку» на каналі BCTV. До нових зустрічей!